Доброго дня, з вами Вадим. Сьогодні я покажу, як робити пушку Майнкрафт. Мощну пушку Т Н Т. Майнкрафт нуль чотирнадцять крапка три. Я вже все приготував. Нам потрібно буде красний факел. Ой. Е, нам потрібно буде красний факел, кнопка, відро води, раздатчик, красний камінь і кам'яна плита. <clears throat> Ну і нам ще би потрібно було взяти. Е, хай буде красний. Ну, починаємо робити. Спершу нам потрібно взяти раздатчик. Ставити його раз. Ой, не виходить ніяк. Раз. Два. Це я нечайно зробив. Так, два. І три. От. Зробили. Тепер що нам потрібно далі? Беремо, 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 беремо. Так, беремо кам'яну плиту. Ставимо її раз, два, три. Ставимо тут наверх. Раздатчик. Оп. О, от. Без раздатчика. Ви не зможете так просто його поставити, нам потрібен різний блок. Можете, які хочете. Далі поставити відро води. Далі. От. То от красний камінь. Можете пробувати, але у вас не вийде його поставити. От, дивіться. Поставити, ніяк не виходить. Так само вам потрібно буде присісти, поставити, щоб поставити. Так само факел. Треба присісти і поставити. От. І тепер, і тепер найважливіше. Тепер беремо, даємо сюди, скільки треба нам динаміту. Давайте тут чотири.
Тут чотири теж. Всюди може бути по чотири або по два, оскільки ви хочете, щоб було сюди однаково. Тут так само. Раз, два, три, чотири. І зверху. Раз, два, три, чотири. Готую за шість. Оп. Тепер можемо дивитись. Раз. Оп. І наше полетіло. Так, беремо, беремо. Знову ставимо, йдемо сюди, сюди. От і дивіться, знову натискаємо кнопочку. Вилітає і, і полетів. Хочете подивитися в цьому, що полетить, дивіться. Полетів далеко. Хм. Більшість тут знову. Підписуйтесь на мій канал. Думаю, вам було е, нормально дивитись. Дякую за просмотр. До побачення.